Колеги, вітаю! З вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer чотири Tiberium Twilight. Ви, певно, запитаєте: Дюха, а чого ж ти такий веселий, чого такий гарний настрій? А я вам відповім, це все тому, що ми нарешті закінчили проходити в минулій серії кампанію за джі ді ай, і сьогодні ми розпочнемо кампанію за братство NOD за Кейна і будемо ближче на більш ніж п'ятдесят відсотків до того, щоб завершити проходження цієї шедевральної гри. Е, вибачаю за акторство. Коротше, е, та що, ну треба дивитися кампанію за NOD. Ви ж моє відношення до минулої кампанії вже знаєте, якщо ви дивились кінець минулого відео. Я не знаю, на що розраховувати. Тобто, в минулих серіях ми дивилися на розвиток подій з, е, різного, з різних сторін конфлікту. Тут ми вже знаємо, що Кейн хоче активувати портал і з'їбатися з цієї планети. Ми просто подивимось ту саму історію знову, але під іншим кутом, чи, чи щось буде докорінно інше. Це єдине, що мене цікавить. Е, я не знаю, тут треба... Ага, тут на це треба тиснути.
Командор, активация.
Окей. І на це треба тиснути завдання, нот. Перше завдання. Let's go.
ГДИ устраивает праздник по случаю запуска последнего удара СКТ, и Кейн собирается посетить его.
Ніхуя не поняв. Почекайте. Почекайте. Це правильно, а відео не буде? Ща, давайте я перевірю, що буде відео. Колеги, я буду відвертий, як же мене заїбала ця гра, наскільки вона зроблена інтуїтивно ідіотськи. Оце те, про що я ска-, забув сказати в минулій, минулій серії, підводячи підсумки кампанії за джі ді ай. Блять, ну як можна було все так хуйово зробити? Ну, ну от якого біса я маю з такими важкостями перепроходити якісь старі місії, щоб дійти логічно до м, потрібного мені сінематіка? Якщо тут не буде сінематіка, бля, я цій грі одиницю в'їбашу. Е, давайте відкатуємось до моменту, де ми обирали шлях, і обираємо нашого лисого, е, чудового мужичка, нашого Кейна, мій, мій фантастичний лисий дружок. Давай. О! Це тепер вірю.
Поступают данные о реструктуризации в рядах ГДИ под началом полковника Джеймс. И как раз сейчас все ее действия находятся под пристальным взглядом общества.
Уверяю вас, что страдания, которые мы испытываем сейчас, померкнут перед тем, что нас ждет, если Кейн исполнит задуманное.
Кейн сказал: грядет час, когда ваша вера подвергнется испытанию.
Блять, у них навіть <laughs> свої сектанти є.
Как скоро, по вашему мнению, Кейн предаст ГДИ и даст всем понять, что Риус настоящая дура?
А взагалі, в як...
Не могу поверить, что мы еще обсуждаем, стоит ли доверять психопату и убийце.
<laughs> в який момент вообще Кейн став частиною ГДІ, я так і не розумію.
Це не було прояснено.
У тебя есть вопросы.
Командор, привет! Как вам мой имплантат? Сам Кейн помог мне разработать их.
Он хочет знать о видениях.
О, конечно, у всех нас они есть.
Сэр, мы засекли Джеймс.
А це якийсь, я так розумію, доктор, який мені це все робив, да?
Имплантат и СКТ оба связаны с тацитом, понимаете? И мы в результате тоже. Сестра Шева, не поможете? Мы настраиваем СКТ на башню Скрин и сможем получить любой сигнал, улавливаемый башней. А когда придет время, мы все впятером...
Нет. Уже вчетвером.
Точно.
А хто вмер?
Вчера бандиты Гидеона убили профессора Уильямса.
Угу.
Я боюсь, что...
Ему нужны имплантаты. Он знает, что они требуются для вознесения и спасения планеты.
Именно.
Так, ну поки все розгортається так само.
Нам нужно лишь активировать все три узла СКТ и настроить их на башню Скрин. Сеть заработает, и все проблемы с Тиберием останутся в прошлом.
Сэр, простите, что прерываю. Джеймс направляется к убежищам, причем очень быстро.
Там мы оставили Лили.
Сэр, защита города активирована. Нам не удастся перехватить...
Если перенастроить узел Новой Аданы, защита будет снята. Будете действовать быстро, спасете часть своих братьев. И вашу жену.
Тобто це через Джей... Джеймс ми захуярили.
Добро пожаловать, командор. Кейн решил отправить вас в Новую Адану, чтобы настроить узел СКТ и синхронизировать его с сигналом башни скринов. К сожалению, есть ряд трудностей. Во-первых, последователи Гидеона настроены весьма враждебно. Пока что силы ГДИ их сдерживают, но ваше вмешательство, скорее всего, положит этому хрупкому равновесию конец. Во-вторых, ваш бывший командир, полковник Джеймс, направляется в город и едва ли будет рада вас там видеть. Вдобавок к этому, мы выяснили, что ваша жена находится в городе, но не смогли определить ее точное местоположение.
Ну, голос у нього, їбать, сексуальний, я вам так скажу. Е... Короче, походу ми будемо все те саме проходити, але з іншого боку.
Внимание, жители Новой Аданы!
Ну окей.
Начинайте движение к эвакуационным центрам для населения.
А я так розумію, що це місто, воно взагалі місто нодівців, да? Ну що, давайте, а я не знаю, а, а, а ціль місії у нас яка? Ну давайте наступательний брати. Будемо дивитися.
Развертывание завершено, командор.
О. А тут відразу ворожі танки.
Импульс отрезал узел СКТ от башни Скрин.
Так.
Подключить его заново.
Ні, ну цей скорпіон прикольний.
Получено новое задание.
Окей, так, що ми робимо?
Приветствую вас, жители Новой Аданы.
Зараз я роздуплюсь.
Вы долго жили в грехе.
Ага, Гідеончик.
В грехе Кейна. И сегодня вас ждет судный день.
Так, інженери.
Угу. Коротше, поки так зробимо.
Краулер атакован.
Ага, на мене вже напад роблять. Добре.
Получено новое особое задание.
Знищити або вимкнути енергетичне, енергетичні ворота. Добре.
В вашем распоряжении.
А чо ви не, не, не атакуєте, блядь?
Прикончим их!
Ви типа добрі? А, тут типа піхота. Я поняв. Ви типа проти піхоти погано себе відчуваєте. Добре.
В вашем распоряжении.
Давайте так ще зробимо.
Снова в нас попали? В бою, сэр!
Ну да, щось танки вообще нічого їм не роблять. Бля, їбать вони мені
Им нас не одолеть.
Краулер
мій...
Продолжаем
атакован.
Мій краулер знищують швиденько.
наступление. Нам доступны технологии второго уровня.
Ага, от і кіборг команда відразу мені дали. Окей, давайте його відразу будуємо.
Я пригожусь.
Все, в принципі, у мене...
Обнаружен противник.
Бля, почекайте, а я не зможу кіборга команда свого зробити. Давайте тоді так.
Мститель на связи. Будет сделано.
Поки так.
Я могу и подраться немного.
Чекайте, а інженер за NOD може хілити.
Подожду здесь.
Ну він якось інакше хіле.
Кто-то в беде?
Чи так само?
Командор прибыл. Мститель прибыл. Вестник смерти.
Командор. А цей може, здається, пиздить юнітів, да? Чи мені здається?
Мститель докладывает. Хватит болтать.
Ладно, побачимо.
Полная боеготовность.
Погнали.
Мститель на связи.
Погнали. Цих біндимо на двічку, краулер на одиничку і поїхали.
Выдвигаемся. Краулер. Хорошо. Мститель прибыл. Полная боеготовность.
Давайте.
Все системы в норме.
Мені треба захопити цей вузол. Добре. Поїхали, поки деактивуємо цю хуйню.
Что они сами напросились.
Особое задание выполнено.
Орудие сами напросились. Да будет война!
Є.
Хорошо.
Краулер атакован.
Больше они нас не побеспокоят. В бою, сэр! Путь! Орудие на цель! Им не жить!
Е, що, ну давайте Скорпіона вкачаємо.
Загнали их в угол! Меня кто-нибудь спасет?
Блять, бідні інженери, хільте одне одного.
Ладно. Не оглядываться!
Постройка захвачена.
Они боятся, но с оружием я на «ты».
От сука, блять.
Где же наше прикрытие?
Захуярили. Добре, ми нового розгорнемо.
Все идет война! Спешим!
Ні, музяка, до речі, за NOD реально прикольніша.
Слушай! Будет сделано!
Хтось не спиздів, хтось мені казав.
Я пригожусь. Можно мне пушку побольше?
Обнаружен противник.
Блять, ну як же заїбали своїми танками мене контролить цих юнітів моїх.
Они за меня принялись. Хорошо. Ладно.
Суки, всіх інженерів мені захуярили.
Мститель на связи.
Давайте ще команда нашого
Жизнь без боли. Я пригожусь.
Необходимо больше очков командования.
прокачаємо. Мені подобається, як він стріляє. А, дивіться, це типа евакуація, пам'ятаєте те, що ми робили? Он вона відбувається.
Что нужно, командир? Медлить нельзя.
Прикольно, ні, це прикольно, окей.
Вперед!
Чого ви не хілите, блять, одне одного?
Центральное командование. Что-нибудь видите?
Поїхали далі.
Орудие заряжено. Слышу вас хорошо,
Готов
Ну, якісь
командир.
выдвигаться.
нотки в музиці японські, я б навіть сказав би, віддають.
Мститель прибыл. Слушаю. Краулер. Жду приказов.
Мені оце потрібно. А як нам туди пройти?
Обнаружен противник.
Орудие заряжено.
Ніяк.
Центральное командование. Становится опасно.
Дізнаємось потім.
Они сами
Подразделение
О!
напросились. Готов, сэр.
атаковано.
Они заплатят.
Техніка.
Мститель прибыл.
Поїхали.
Продолжать атаку. Больше они нас не побеспокоят.
Краулер атакован.
О, кіборг, цей командос його.
Значит, сюда. Не останавливаться. Им долго не протянуть.
Блять, ну якісь ці скорпіони слабенькі, якщо чесно. Вони так довго заряджають атаку.
Продолжать Они об этом пожалеют.
У нього, блядь, команда з іонками хуяре.
Выдвигаемся.
А ми тут ледве-ледве, блядь, зносимо ці турелі.
Еще один. Все отлично. Посмотрим. Захват цели. Они сами напросились.
Так. Майже знищили. Ну хоча, блядь, по будівлям нормально лупашимо.
Не оглядываться.
Ми щось з піхотою важко, важко справляємось поки.
Да будет война! Полный ход. Здесь же война.
Е, можна
Готов
Краулер
кіберга команда
убивать.
атакован.
Они заплатят.
нашого докачати.
Осторожно. Орудие заряжено.
Є. Ну все, він тепер у нас елітний.
Пристегнитесь, ребята.
Елітний хлопчина. Можливо, прокачки мені не вистачає. Блять, ну наче ем ес це якийсь хіленький, сука, ну він не тримає удар взагалі.
Хватит. Они сами напросились. Жду приказов.
Блять, техніку ми ледве б'ємо. Що відбувається?
В бою, сэр.
Це ж має бути контра. А ну-ка, що їх контрить? Мститель, блядь, і аватар.
Мститель докладывает.
Так от
Не
Краулер
вони, блядь.
оглядываться.
атакован.
Щось я б не сказав, що вони їх прям їбошуть.
Ну же. Это еще не все.
Давайте, вихилюйте.
Мститель на связи.
Так, конечно, які бої тут сумні.
Вы слышали? Они об этом пожалеют.
Просто стоїш, блядь, десять хвилин хуйньою страждаєш.
Захват цели. Пристегнитесь, ребята.
Давайте, давайте, будь ласка.
В бою, сэр.
Получено новое особое задание.
Все, он следующий.
Знищить захист ГДІ.
Вперед.
Добре, це не важко.
Не оглядываться.
Давайте вкачаємо вже Скорпіона.
Продолжать атаку.
Краулер атакован.
Смерть нынче не роскошь. Жду приказа. Где же наше прикрытие?
Добре.
Мститель докладывает.
Є, пішли сюди.
Что нужно, командир?
Я сподіваюся, до речі, це перша місія за нот, я вже щось сумніваюсь.
Мститель прибыл. Занимаем территорию. Закрепиться на позиции.
Мені вже здається, що мене наїбали. Ладно, ну, захист ми зносимо тільки так.
Делаем это.
Е-
Точность повышена.
всі пасівки вкачаємо.
Нам доступно увеличение дальности. У нас есть увеличение скорости.
Давайте ем ес це вкачаємо ще.
Генератор невидимости подключен. Центральное командование.
Так, що тут?
Все, он следующий.
Краулер атакован.
Захват цели.
Все, тут є.
Не одолеть. Мститель на связи. Они заплатят.
Хільте танк мені.
Мститель докладывает. Краулер атакован. В бою, сэр. За ними.
Особое задание выполнено.
Блять, ну тут, тут така двіжуха конкретна.
Готов выдвигаться. Полная боеготовность. Становится опасно. Я пожалуй, потрахну немного.
Задание выполнено.
Больше они нас не побеспокоят.
Так, ну вузол ес ка те я захопив.
Узел и башня снова связаны.
Мстителю пизда.
Хорошая работа.
Всьо? Закінчили? Та я... Це було, здається. Після цього у мене вимкнувся імплант мій. А щас він не вимкнувся, ні?
Загнали их в угол. Вперед!
Я вже таке бачив.
Мятежники прорвали ворота.
Хотят подраться? В вашем распоряжении.
Уровень угрозы красный.
Угу.
Милый, ты слышишь? Я с конвоем, кажется, нас везут в убежище.
Так, заебись.
Получено новое задание.
Орудие заряжено?
Бля, мені здається, що хуйово, що мій ем ес це стається, стає цим невидимим.
Я знала, что ты придешь.
Убью всех. Готов убивать.
Е...
Будет сделано.
Для продовження ваш краулер має бути...
Я терпелив.
Ага.
Щас, мене... Боже, які в нього рожки з'явилися. Смішні.
Обнаружен противник.
Я побачив, я бачу, блядь, що ви спамите мені, сука. Блядь, як ідіоту якомусь. Я ж щось якісь операції проводжу.
Готов выдвигаться.
Поїхали.
Мститель прибыл.
Центральное командование.
Все, нам тепер їх треба супроводжувати. Добре.
Все системы в норме.
Поїхали. Зараз на мене знову три краулера нападуть.
Что вам нужно, командир?
Та будемо дивитися.
Медлить нельзя. Готов выдвигаться.
Блядь, ну мій краулер ну, не встигає.
Мститель докладывает.
Занадто швидко. Я просто не розумію, здається, що ті вузли...
Обнаружен команду противника.
А, заспавнились. Ага, захуярили.
Очистит этот город.
Ага.
Смерть Кейну и его марионеткам из ГДИ.
Ага, їх яструби захуярили. Прикольно.
Кажется, получилось. Спасибо. Я люблю тебя.
Що вийшло? Те захуярили. А, все, її захуярили. Тобто її що так, що так би захуярили. Що їй там хату б рознесли, що її тут в авто розхуярили. А, ну це типа зробили ці ГДІшники. А, все, я їх тепер ненавиджу. Я зрозумів. Так, качнули хвостик.
Готов, сэр.
Качнули хвостик. Ну нам, в принципі, підійшло те, що їх заїбашили. Ми отримали апгрейди. Бля, у нього такий хвіст тепер гарний. Червоний. А, їбать, тут абілка є. О! Ну от я тисну, а чо він не може? Це типа занадто велика техніка.
Краулер атакован.
Они об этом пожалеют.
Продолжать атаку.
Обнаружен команду противника.
Чекайте, а інженера мого захуярили.
Краулер атакован. Значит, сюда.
А як я можу наблизитись, якщо, ну...
С оружием я на ты. Я пригожусь.
Зараз ми спиздимо мамонта
Недостаточно очков командования.
Мамонт вернулся.
відразу.
Ну, пойдем.
Мы снова готовы к бою.
Мститель прибыл.
Выдвигаюсь.
Ну, треба ж так зробити, як я можу.
Краулер двигается.
Що ти зробив?
Обнаружен противник.
Що ви робите, бляді?
В чем проблема?
Що ви робите?
Укажите точку.
Сука, уродці, блядь.
Становится опасно.
Продвигаюсь.
Все, поїхали.
Вы слышали?
Что дальше? Выдвигаюсь. Они нас проверяют.
Обнаружен вражеский краулер.
Ну, поїхали. Мамонти з мамонтами, нехай тепер
Мамонт на связи.
поб'ються. А, у нього тут краулер.
Они сами напросились.
Я поняв.
Отлично! Так держать!
Так, іди забери цей, цю прокачечку, а ти оцю.
Продолжаем обстрел.
Краулер атакован.
В чем проблема?
Им нас не одолеть.
Погнали, будем пиздитися.
Мамонт готов.
Пиздиться на краулерах.
Мы возьмем огонь на себя. Они обратили на нас внимание.
Давай, вкачайся.
Как скажете. Будьте начеку.
Ти вже тут вкачаний.
Укажите точку. Нет, эту броню им не пробить. Продолжаем обстрел.
Іди, іди, іди.
Они не боятся схватки.
Є, все, вкачався.
По-моему, они нас заметили. Выдвигаюсь. Что-то нужно, командующий?
Так, є.
Будет исполнено.
Є. Добре.
Продвигаюсь.
Они об этом пожалеют.
Мамонт на связи.
Мы их уничтожим.
Бля, все, їбаште краулер.
Бежать стоило раньше.
Ні, ладно, не їбаште краулер.
Выдвигаюсь. Будьте начеку. Продвигаюсь. Что?
Все, тепер їбашимо краулер.
Еще?
Больше они нас не побеспокоят.
Им нас не достать.
Давайте, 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 їбашимо швиденько його. Вже потім з мамонтом розберемося.
Мы возьмем огонь на себя.
Ти ще не вкачаний чи вже вкачаний?
Сейчас проверим.
Зараз ми тебе похилим ще.
По-моему, они нас заметили.
Враг потерял
Є,
Ясно.
краулер.
супер.
Укажите точку.
Зараз ми дохилимось. О.
Они не боятся схватки.
Краулер атакован! Они заплатят.
Уберем их с дороги.
А, я... Я таки мав бути поряд, да? Ну окей. Окей, я поняв, добре. А все спочатку, да, треба? Угу.
Добро пожаловать, командор.
Ні, я такою хуйньою займатися не буду. Я інколи сейвлюсь. Бля, ну якось дивно воно. Ну, коротше, блядь.
Что прикажет по плану?
Сука, все тепер пере перепроходить.
Хорошо, сэр. Что-нибудь видите? Докладывает.
Поїхали.
Полная боеготовность. На связи. Продолжаем движение. Мститель докладывает. На связи.
Блядь, тут, сука, їх далеко вести насправді.
Слышу вас хорошо, командир. На связи. Орудие заряжено.
Зараз мені ще дивитися, як знову жінку мою захуярять.
Слышу вас хорошо, командир. Готов выдвигаться.
Можливо, тоді мамонти ці не забирать?
Командование. Полная боеготовность.
Бо тоді в мене не буде інженерів.
Что прикажет? Спешим.
Або чуєте, або по факту ці мстителі.
Выдвигаемся. Ну же, орудие заряжено. Мститель докладывает.
Обнаружен командо противника.
Ща, да, треба ось так робити. Реально.
Праведный огонь очистит этот город. Смерть Кейну и его марионеткам из ГДИ.
Ща ми все зробимо. Все зробимо розумніше.
Кажется, получилось. Спасибо. Я люблю тебя.
Нема питань. Давай, давай. Покеда. Та як це дебільно зроблено? Від чого вони помирають? Бля, ну від чого вони помирають?
Все идет по плану.
Е, так.
Покажите на связи. Пора уже заканчивать.
Блять.
Краулер.
Перес... А де тут, почекайте?
Все системы в норме. Считайте трупы.
А куди мамонти поділись?
Посмотрим. Я пригожусь. Уже в пути.
Блять, тут були мамонти.
Прибыли наши братья. Давайте же положим конец этой ереси.
Тут були мамонти, сука!
Станем их кошмаром. Я пригожусь.
А, чи вони далі були?
Жду приказа.
А що мені тоді тут прокачувати?
Что вам нужно, командир?
Тоді нічого не буду тут прокачувати.
Я пригожусь.
Все добре, все добре, не пизди. Зараз краулер наблизиться, все добре.
Все идет по плану. Я пригожусь. Полная боеготовность.
Все, пішли краулера, тут на нас.
Обнаружен противник.
Что вам нужно, командир?
На нас пиздять вже.
Значит, сюда. Краулер двигается.
Ну да, інженери потрібні як мінімум чинити ці автівки.
Слышу вас хорошо, командир. Готов ко всему. Краулер.
І що, йде мамонти?
Что вам нужно, командир?
Ні, а чуєте, мамонтів реально нема в цей раз. Нормально?
Центральное командование.
Обнаружен команду противника.
Бля, це піздець. Тут взагалі все інакше всього разу.
План покойный. Полная боеготовность. Нужно все продумать. Да придет боль.
Краулер атакован.
Там все нормально? С меня хватит. Всех.
Уже в пути. Все отлично. Больше они нас не побеспокоят.
Блять, пиздец.
Что-нибудь видите?
Ну пішліть.
Краулер атакован!
Тоді похуй. Я, як я його роз'їбав?
Я заберу их души.
А за рахунок чого він здох?
Подразделение атаковано.
Они думали, что мы беззащитны? Конечно. Им нас не одолеть. Цель. Ему это понравится.
А, це типа оці жмишари вбивають.
Смотрите, как горит ваш город.
А.
Ну и где теперь ГДИ? Где ваш пророк-еретик?
А.
Краулер атакован.
А, це йобані ці люди вбивають, блядь, їх.
Конечно.
Ахуєть.
Посмотрим.
Бля, ідіть хільте.
С меня хватит.
Бля, їбать жмихи, їх так дохуя, тут протипіхотну армію треба було робити.
Скорпион на
Подразделение атаковано.
Они думали, что мы беззащитны? Все системы в норме.
А, так я там вообще нічого не треба вбивати навіть.
Краулер атакован! Уложим их. Больше они нас не побеспокоят.
Нам просто треба отак от іти і втанковувати. Бля, який ідіотизм.
Невиновных тут нет. Краулер атакован!
І все, на цьому завершиться місія, реально.
Они заплатят. Пора уже заканчивать. Больше они нас не побеспокоят. Жду приказа.
Краулер мій роз'їбали.
Молитесь. Они сами напросились.
Задание выполнено.
Хорошо.
А, все, реально, да? Ой, блядь, який початок хуйні, яка нецікава місія, бля, яка ще ідіотська. Ні, ну музичка така цікава. Ні, що що музичка цікава, но... Я, я раба, глобально, колеги, який булшіт. Який бул... Я вибачаю, що ви все, все це дивитесь, це якийсь, блядь, експеримент і над нами, і над вами. Ладно, не будемо затягувати е, цю хуйню ще більше. Я дякую все рівно, що ви дивитесь. Я дякую, що ви коментуєте. Без ваших коментарів, без ваших, якби, зворотнього зв'язку робити це було б набагато важче. Точніше, чесно, якщо б я почав з четвертого Тіберіума свій канал, і там би ніхто нічого не писав, я би настільки отримав дізмораль, що я би нахуй закинув би це відразу. Але оскільки вже є певна аудиторія, причому для мене це не маленька, я й пишаюсь, ми, звичайно, продовжимо. Бо що, бо нас далі чекає Dawn of War Warhammer. Я сподіваюся, що мені сподобається, бо я ніколи в нього раніше не грав. Е, дякую за перегляд, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, які у нас виходять щоденно в будні, в вихідні. У нас, у мене вихідних немає. От. Е, дякую за перегляд, з вами був DuxaUA. І це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.